Привіт, мої хороші! Щойно відчитала другий урок нашого курсу харизми часів німецької мови B2. Можете приєднуватися на той курс. Das Adjektiv, ось на підтримку того курсу теж у нас будемо йти до рівня B2. Ось собачка у нас стрибає у повітря і написано Was sind Adjektive, wofür benötige ich sie, навіщо вони нам потрібні, і wie bilde ich sie, як їх буду. Glücklich, ось glücklich, ось traurig, якісь афікси висять, я. То давайте зробимо висновок, як ми будуємо ад'єктиви, може хтось не знає, що це таке. То давайте будемо розбирати. Поїхали. Прикметники – це слова, що описують особливі якості та характеристики осіб. Малюк втомився. Яка дитина? Втомлена, ein müdes. Речі. Каша готова. Der Brei ist fertig. Яка каша? Готова. Der fertige Brei. Мої хороші, ад'єктиви, всі їх деклінаціони ми з вами розбирали. Заходите в той марафон, він коштує всього 49 євро. Відповідно, можете подивитися, що там у нас робиться. І, здається, перший урок, як завжди, я показую, щоб люди знали, що воно таке. Sie lassen sich deklinieren, вони можуть змінюватися, але лише якщо вони стоять перед іменником. Тож прикметники мають три різні відміни. Прикметники без артиклю, прикметники після определенного, от бачите, обозначеного артикля і прикметники після неозначеного артикля. Чудово. Freundlich. Дивіться, бачите, lich висить. Тож прикметники мають bestimmte Form. Що це означає? Більшість походить від інших частин мови шляхом додавання суфікса або префікса перед ним. Unfreundlich, непривітний. Бачите, привітний, непривітний. Sie können ausdrücken, ви можете висловити, як хтось щось робить. Вона працює, не покладаючи рук. Ось як це слово може. Sie arbeitet unermüdlich und steigern. І тут ми з вами бачимо, дивіться, яка прикольна табличка. Ми такої не малювали, і ви можете їх збільшити. Три форми ступенів порівняння прикметників. Перша німецькою Grundform, і ми перекладаємо українською як позитивний ступінь, компаратив вищий і суперлатив найвищий. На першому курсі університету компаратив і суперлатив, так ми і називаємо українські ступені порівняння, а не вищий і найвищий. Ну, то таке schließlich, В кінці кінців können Adjektiven можуть прикметники та дієприкметники також бути номіналізовані. Що це означає? Вони стають іменниками і набирають їх закінчення. Ну, давайте пересвідчимося, чи це так. Заходимо в секцію Die Bildung der Adjektive. Це утворення прикметників. Пишуть нам, багато прикметників утворюються за допомогою, ну, типу посилань на інші частини мови, наприклад, іменники, дієслова чи інші прикметники. А ось і суфікси. У нас тут є їх 7. Можете їх занотувати. Barhaft, ich, ich, lich, los, sam. Собачка читає газету, на якій написано «Шукаю споріднені душі». Seelenverwandte gesucht. Das Adjektiv префікси, які можуть бути, або префікси можуть додаватися. Тут їх 4. Un, über, wieder, mis. Ось у нас теж шматочок, ніби вирізки із газети, і кажуть: привіт усім, я представлюся, я чудовий. Das Wunder від слова чудо. Я магічний від слова der Zauber, магія. Я винахідливий від слова винаходити, erfinden. Я економний від слова sparen, економити. Але час від часу я трохи не впевнений від слова sicher, безпечний, впевнений. І багато розпитую, напевно, überfragt, fragen від слова, дієслова ставити питання. О, дивіться, яке в нас яблуко а-ля апельсин. Інше слово часто поєднується з прикметниками. Камінь плюс reich, получається steinreich. Або ви можете використовувати два прикметники один біля одного. Süß, sauer. Такий, получається, кисло-солодкий, так? А це у нас якийсь багатий на камінці, на кісточки. Швидше за все. Дитина з ксилофоном, і кажуть нам, і зрештою можна використовувати прикметники, дієприкметники як прикметники. Тобто, дивіться, є в німецькій мові два партиципи. Перший, він формується за допомогою інфінітиву плюс «d». І другий партицип, і вони одразу подають нам приклади. Зіграний твір, тобто das Stück, твір – це не штука, який зіграли. А партицип 1 подають дитина, яка грається, ein spielendes Kind.
Так, мої хороші. Поїхали в die Deklination. І коротенько вони нам дадуть схемки. Відмінювання прикметників. Прикметники зазвичай стосуються іменника і можуть з'являтися в реченні різними способами. Ось іменник і прикметник. Твоя посмішка така чиста. Залишається незмінним. Ось якісь зуби. Прекрасно. Подивимося. Номер 2. Чиста посмішка. Ось у нас ад'єктив, а в кінці іменник. Es wird dekliniert, він змінюється. Якщо прикметник стоїть перед іменником, то він узгоджується з ним у роді, числі та відмінку. Я так повільно його вам гортаю, можливо, хтось хоче собі заскрінити якусь схему чи що. Так, мої хороші, що це за веселі речі? Це прикметники без артиклів. Як ми бачимо, вони змінили, відмінюють слово «довгий». Там десь Nagel, там Bein, там Nase і там Haare, відповідно до роду та числа. Що ми можемо побачити? Die Endung der Adjektive ohne Artikel kennen Sie schon. Ви вже знаєте закінчення прикметників без артиклів. Вони ідентичні останній букві означеного артикля. Ось така ситуація. Ausnahme – виняток, Генетив або родовий відмінок однини, кому як легше сприймати, чоловічого та середнього родів із закінченням «n». Подивіться, ось у нас номінатив, акузатив, датив, генетив. Якщо немає артикля, получається таке. Ми вчили як сигнал закінчення, пам'ятаєте, на рівні інтеграційному А1 і А2. Ми з вами гралися в ось це. R, N, M, N і закінчення с в генетиві, звісно. Neutral S, S, M, N, S закінчення в генетиві. В фемініні і в плюралі закінчення в генетив, нагадую, не буде. Feminin lane, E, E, R і R. І в плюралі E, E, N, звісно, датів в ситуації, як завжди, і E. Угу. Ich fühle mich in guten Händen. Що це за guten Händen? Це wo, це плюраль і це датів. Guten Händen. Langen Haaren. Угу. Йдемо далі, підтягнемо das Adjektiv. А ось die Adjektivendungen, закінчення прикметників без артикля. Ось те, що ми з вами щойно проглянули, бачите? Ось наша множина N, в маскуліні E, N тут. Ось вони, бачите, вони показують.
Ось тут воно є, і тут воно є, просто ось воно, МН. Тут у нас S, ось подивіться. І тут S, і тут S, вони його просто поставили одне. І тут S, і тут S, і тут M, і тут N, і тут M, і тут N. Е, де вони показали одну велику Е, яка буде і в номінативі, і в акузативі, і одну Р показали і в дативі, і в генітиві. Бачите? Так само в плюралі вони одну Е показали і в номінативі, і в акузативі, там далі НР. Така ситуація. Так, що у нас тут за баришня? Ebenso nach. Так само після einige, деякі, mehr, більше, багато, viele, wenige, кілька і після числівників. Сьогодні у мене дві ліві руки. Ну, таке буває. Так, єсть. Знайома табличка. Угу. Це прикметники після означеного артикля. Подивіться, артикль з'явився, і ситуація змінилася. Артикль з'явився, ситуація змінилася. А як змінилася ситуація? Давайте подивимося. Прикметники мають лише два закінчення «е» і «н». І лише артикль має ознаки, показує ознаки числа, роду та відмінку. Ось так. Бачите, немає закінчення «с», немає «р», ой, вибачте. І ось це ж і тут, ага, і ось вони засвідчують, подивіться, ось така табличка. Давайте ми її прокоментуємо. А ось і прикметники, закінчення, вірніше, прикметників після означуваного артикля загалом. Огляд, im Überblick – це огляд. Будиночок ляльковий з'явився, пишуть нам. Ці закінчення вживаються також із mancher, welcher, jeder, solcher, і з вказівними артиклями dieser, jener, цей, той, і з неозначеними займенниками у множині, alle, beide, sämtliche, усі, обидва, усі. Це нове крісло ist aber unbequem, незручним. Hast du schon alle alten Möbel verkauft? Чи ти вже розпродав усі старі меблі? Та й на тому все. І, напевне, третя заключна схема, ну побачимо, чи вона дійсно заключна, це прикметники після неозначеного артикля. Ось він з'явився, множини, звісно, нема.
Ось він, ось він, ось він. Я. І одразу Überblick, пішов огляд. Загалом, бачите, RS з'явився. Так само після keine, irgendein, mein, dein, sein, ihr, unser, euer вживається ця схема. А в плюралі випадає fällt der unbestimmte Artikel, звісно, weg, тому що цей артикль позначає один. Заперечний артикль kein так само відмінюється. Der genauso deklinierte Negationsartikel kein hat aber einen Plural. Він має множину. Подивіться, як змінюється keine alten Tiere. І плюраль ohne Artikel alte. Бачите, залежить від того, чи є якийсь артикль перед словом, перед прикметником в даному випадку, чи нема, wiederholen, повтор. Ну так, ми це ж розглядали. Бо буде keine alten, alte, keine alten, alte, keinen alten, alten співпадає і keine alten, alter. Як тут, так і тут він повторює. Тут що у нас робиться? Пишуть нам, чи хочете, möchtest du uns, чи хочете ви дійсно нас покинути, ми ж ваші солоденькі. Угу. Так, і так і є, ось що я очікувала від них, це особливості в відмінюванні. Прикметники, що закінчуються на е і л, у відмінюванні втрачають е, teuer, ein teures Haus, dunkel, ein dunkles Zimmer. І з ад'єктивом hoch випадає літера третя С. Hoch, die hohe Stufe, високий рівень я. Хтось кудись тікає, зараз ми маємо дізнатися, хто це від нас тікає. Деякі прикметники не відмінюються, до них належать деякі прикметники на позначення кольорів, які закінчуються на голосну. Rosa – рожева повітряна кулька, lila – фіолетова стіна і прикметники із закінченням «е», які походять від міст, Берлінська філармонія, наприклад. Є? Можливо, що поруч стоятимуть два прикметники, тоді обидва матимуть однакове граматичне закінчення. Ага, ось воно, чорно-білий смугастий комбінезон. Обидва вони будуть із «е», «е», тому що перед ними ein. Ось у нас є ще ось такий розділ, така графа, як прикметники та партиципи дієприкметників в якості іменників. Так звані номіналізовані прикметники та дієприкметники відмінюються як прикметник. І ось огляд закінчення. Гляньте, вони взяли слово «родич» і пронесли його по всій схемі. Der Verwandte, die Verwandte родичка, die Verwandten родичі.
І показують ein Bekannter, знайомий я, eine Bekannte – знайома, Bekannte – знайомі. Так, і кажуть, що auf den folgenden Seite ви можете побачити кілька прикладів на наступній сторінці. Пішли на наступну сторінку. Ось та сама пісня. Прикметники в якості іменників. Der або die Arbeitslose, безробітний, безробітна. Der, die Deutsche, німець, німкеня. Der, die Fremde, незнайомець, незнайомка. Der, die Kranke, хворий, хвора, das Gute. Ми розбирали це на рівні А2, пам'ятаєте, навіть з переходом на Б1 у нас було. Das Gute, das Beste. Чому тут будуть das? Була у нас окрема глава на це. Partizip 1 als Nomen, ось у нас відсутній, der Abwesende, die Abwesende відсутня, і навпаки Anwesende, der Anwesende присутній, der Reisende мандрівник, der Studierende учень і der Vorsitzende там, засідатель, як його голова, скажімо, хай буде голова, ну і відповідні іменники, получаються, жіночого роду. Та сама пісня із множиною, ось вона, а ні, це не множина, це Partizip 2, то був одиничка. А ось двічка, als Nomen. Der Angestellte, працівник, der Betrunkene, п'яний, der Gefangene, в'язень, der Verletzte, постраждала особа, і der Verliebte, закоханий. Ну, відповідно, іменники жіночого роду від них. Подивіться, це класна табличка. Бачите, в маскуліні і фемініні після der, die у нас закінчення е. Може, нам продемонструють зараз ein? Ні, тільки. І множина die Verheirateten, die Geschiedenen. Одружені, так і розлучені. Зрозуміло. Тут якісь коти у нас з'явилися. Давайте подивимося, що тут робиться. Коти кролі. Форми підвищення – це ступені порівняння. Для порівняння вживаються прикметники трьох рівнів. Schnell, те, що ми розглядали, вищий, позитивний, вищий, найвищий. Schneller – це стверджувальна форма, ось ця плюс R до нього, бачите, schneller. І суперлатив, о, am schnellsten, коли ми вживаємо am плюс суфікс ten до позитивної ось цієї першої форми. Є?
Що нам засвідчують? Позитив. Дивимося, позитивна форма є основною формою і описує властивість. Вищий ступінь стосується вищого ступеня властивості, і найвищий ступінь виражає найвищий ступінь якоїсь властивості. Порівняння і найвищі ступені відмінюються, коли вони стоять перед іменником, інакше sonst werden sie nicht dekliniert. Суперлатив має форму am sten. Цікаво. А ну давайте подивимося. О, ich reise immer mit dem billigeren, як ми бачимо, такий. Я завжди подорожую дешевшим транспортом. Звідси у мене відкривається найкрасивіший вид. Die schönste Aussicht. Чарівний килим є найбільш екологічним. Як вам така ситуація? Погоджуєтеся чи ні? Знов якась табличка під'їхала. Ми сьогодні знову будемо сидіти до ночі з цими артиклями. Особливості форм умовно підвищення ступенів порівняння. Закінчення «est» у найвищому ступені після ДТС подвійне ССЦ, СЦХ, ЦТЦ, X, wild, наприклад, дикий, дикіший, wild, am wildesten. Breit, широкий, breiter, ширший. Ну, бачите, та сама схема, am breitesten. Nass, nasser, am nassesten. І heiß, heißer, am heißesten. Ось така ситуація. Вологий і жаркий. А тепер bei den meisten einsilbigen Adjektiven із більшістю односкладових прикметників АОУ змінюються на відповідні умляути. Arm – бідний, ärmer, am ärmsten – бідніший, найбідніший, grob – грубий, gröber – грубший, am gröbsten – найгрубший, jung – молодий, jünger – молодший, am jüngsten – наймолодший. Так, im Komparativ verlieren die Adjektive. В вищому ступені порівняння прикметники втрачають L, на L і на R, E. Був dunkel, став dunkel, R, dunkler. І am dunkelsten. Далі так само, тільки чекайте, як це так само, в суперлативі все повертається на свої круги, на круги своя. Ось воно Л, dunkel, а тут dunkel, ось. Teuer, Е, Р.
Ось воно зберігається R в суперлативі, а в компаративі rer. Sauer, er, sauersten найкисліший, чи там який він найхмурніший, як треба дивитися. І saurer. Ось така ситуація. Ну і, звісно, як завжди, неправильна форма прикметників, тобто яка не зберігає основу. Gut, besser, am besten, hoch, höher, am höchsten. Треба просто запам'ятати nah, näher, am nächsten і viel mehr, am meisten. Так, перелиснула. Що тут за ситуація? Die Vergleiche. Це те, що ми з вами знову вчили в інтеграційних курсах, робили вправи. А тут, бачите, вам дають схемку цього порівняння, рівність, дорівнює, so wie, так само і нерівність компаратив als. Як? Та ти глянь, ну що ж це таке? Du bist so dick wie ein Schwein. Ти товстий, як свиня. Він є товстіший за свого друга. Er ist dicker als der Freund. Так, мої хороші. Ще не все, ну ти глянь. Добре. Нам хочуть сказати, неодмінно таку донести інформацію, що вищий ступінь порівняння показує різницю з найвищим. Ось від того, що було ось позитива, компаратив показує, що це вищий ступінь порівняння. Окей, що тут у нас є dagegen ось це з іншого боку, різницю в бік зменшення, бачите, рупор іде вниз, можна виразити таким чином: позитивний вниз weniger, менше, плюс позитивний ступінь, і nicht so, не такий, плюс позитивна форма. Не могли б ви говорити менш голосно, не так голосно. Weniger laut, nicht so laut sprechen. Так. Ну, чекайте, багато я тут що? Ні, там далі числівник пішов, слава Богу. Так, мої хороші, дивимося, що тут таке. Максимум або мінімум. Як я вже сказав, найвищий ступінь використовується для порівняння кількох людей. Як ми вже помітили собі, найвищий ступінь використовується для порівняння кількох людей або речей і для найвищого ступеня з цієї групи. Якщо ви хочете назвати лише одну з цих форм, скористайтеся такою формулою. Неозначений артикль, суперлатив у генетиві і іменник. Що? Я просто одна з найкрасивіших жінок в усієї країни? Напевно, з усього світу. Треба було сказати. І підсилення прикметника. Це вже заключна сторінка, я так думаю, іноді хочеться підсилити або послабити значення прикметника. Для цього можна використовувати такі прислівники: дуже, зокрема, цілком, всього, на півдорозі, halbwegs, recht, якраз, відносно і ziemlich, цілком. Ну, знов таки, ви знаєте, що ми чисті значення передаємо по Eine besonders mutige Frau, особливо мужня жінка, і жаба, досить незграбний поцілунок. Так, числівники будемо розбирати наступного разу, мої хороші. Тут ми зупиняємося. Саме хороші, заходьте в курс харизми, який зараз іде, і наші інтеграційні курси. Опис, мої хороші, буде під нашим відео. До зустрічі, всім привіт, пока-пока.